Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький напівавтоматик Rilon Профи Mig 200 G. Тут його характеристики. В режимі напівавтомат він нам обіцяє 200 ампер, в режимі ММА 160. Ну, я вам так скажу, щось вони дуже-дуже поскромнішали. Бо я його як отримав, я думав, мабуть, трьохфазник якийсь ампер на 300. Тобто щось вони зовсім-зовсім так поскромнічали. Там і по масі радіаторів, по кількості діодів, по розмірам дроселя, транса, щось зовсім-зовсім вони. Апаратець у нас 12-го року з історією. Тобто він був у якогось дядька тривалий час. А потім він його продав другому дядькові, який мені, собственно, і прислав. Він його продав як несправний. Каже, що хвилину-дві працює, потім входить в аварію. Мов, виключиш, релюшка клацне, включиш. Знову так хвилина-дві і знову в аварію. Каже, що комусь там в ремонт давав якомусь майстру, що робив, невідомо. Мов, сказав, що щось там він там допаяв, як ото помните. Мем у нас уже тут есть. Я тут трансформатор домотал. Ну і це, мов, цей, мов, щось там поставив, не знаю, наскільки хватить. Я його весь ізучив от і до. Я не бачу, що він тут щось десь робив. То що так, як він каже, то це токова защита. Ну, навіть лінію захисту він її не загрубив нічого. Я ж думав, може, тут щось додав, щоб грубіше вона спрацьовувала. Так, по розйомам все на клею, все заділано, нічого тут не знімалось, не крутилось. Єдине, що откручені були діодні мости, і транзистори хорошо потягнулись. Ну, транзистори, клеми, отак от. Ніхто тут нічого не робив, навіть пилюку не чистив. Чистив її вже я. Тому що той майстер тут робив, ну, особисто я не бачу. Єдине, що он там он термодатчиком щось пошкріб. Його, може, трогав. Так а для чого ти його трогав, якщо у тебе явно захист, ну, токовий спрацьовував? То що якщо б термозахист спрацьовував, ти включив-виключив, він би не збрасувався, поки не настине радіатор. В цьому апараті, щоб спрацював термозахист, ну, подивіться, яка там маса радіатора. То там оце тіло алюмінія десь міліметрів 10, і оце квадрат десь, мабуть, так сантиметрів 17 і десь так 14. Щоб оцю железяку нагріти, і цей термозахист спрацював, я не знаю, наверное, паяльною лампою треба гріти.
Тому тут тільки <laughs> актуальна тільки токова защита. Цей термодатчик для номінала стоїть, щоб от він є і є у нас. А так, конечно, ну, я у захваті, я вам скажу. Давайте от ви так теж повільно проведу. Все ідеально зроблено. Тобто, ну, взагалі ні до чого придратись. От ми з вами колись розглядали такий апаратець, може, десь рік назад. То ли Луч Профі, то ли ще якийсь. Ну, більш сучасний, і він там, по-моєму, ще трьохфазний був. Ну там, да, там десь так щось там, десь так трошки срала-мазала, щось так, знаєте, вже якось гірше. Ну тут же, блін, все так масивно, все нічого не тіліпається, знаєте, все на стойках, все закріплено. Ну, на жаль, звісно, такі монументальні апарати зараз не в моді. Щас подавай синергетики, там, дебіл-пульси всякі подавай, там, помість там бульдога з носорогом, щоб воно було тобі помість сварки со смартфоном, там, Wi-Fi, блютузи туди, менюшки, фігнюшки. І обов'язково, щоб потрібно, щоб було пластмасове. Як воно варить, то вже діло третє. Головне, щоб був Bluetooth і пластмаса. От. А це, звісно, знаєте, це таких для бивалих сварщиків таких от. Для сурових. Тут навіть корпус, я, ну, не знаю, не то, щоб тут прямо 2 мм, но півтора точно. Тобто все так от, знаєте, от, блін, візьмеш в руки, маєш вещь. Ручка тут, он, дивіться, я вам зразу не показав. Така, блін, знаєте, як саморобна така, все масивне. Катушку тримаєш тут у нас він. Це ж у нас як велика катушка, по-моєму, 15 кг, да? Під велику катушку зроблено. Причому корпус мало того, що сам по собі товстий. І ще під катушку тримаєш, тут он ще профіль такий зроблений. Тобто, ну, блін, китайці, звісно, молодці. От. Що, що, от похвалить є за що. Транс силовий, там, блін, бублик, я вам скажу, наверное, ну, за проводами вам не видно. Та ну десь такий сантиметрів 9-10, наверное. Єдине, звісно, я не розумію, що він туди здвинутий. Його б сюди, щоб якраз напроти тунеля стояв. Ну, нічого. І зворотні зв'язки у нас, дивіться, у нас тут он який суровий шунт стоїть. Потім у нас є зворотній зв'язок по напряженню з виходу. Мало того, ще з дроселя два провода йде.
Тобто вони щось тут, і схема щось ще з дроселя відслідковує. Фільтр живлення, он, дивіться, стоїть. Де б зараз в сварках фільтр живлення на вході стоїть? Та ніде ви такого не знайдете. Тут, он, дивіться, он, моща яка. Це у нас виходить, скільки? 12 діодів. Причому, бачите, як обмотки розведені. Вторичні. Їх тут по факту дві. Єдине, звісно, мені це не подобається, що трошки вони зекономили. Сюди би пластину підложити. Металеву, щоб пластина жала. Бо вони зробили, як ото пам'ятаєте, я вам показував інвертор в Чао, що між транзисторами болт і тягне, деформірує плату. Тут би, звісно, да, пластинка тут би не помішала. І тут якось незвично. Тобто там от сама гільза євророзйому, вона латунна, але вона в ізоляторі стоїть. Там он клема і входить туди. Тобто тут уже контакту от нема. Бачите, яка реалізація. Тут так все от. І китайці вміли робити, і бариги наші знали, що привозить. Дивіться, знизу вон і пістони різьбові стоять. Тобто я так розумію, що з ними йшли в комплекті. Хочеш резинові ножки, хочеш ролики. По входу у нас тут два діодних моста. Я заглядав, заглядав, ну одначе полтинники стоять. Чотири банки, причому банки якісь, то дивіться, он негвелдінг, типа якась <laughs> сварочна серія. Топологія схеми у нас тут получается полумост. Тобто оця пара як один працює, та пара також як один. Потім у нас отакий от хитрий конденсатор. Давайте так, щоб вам видно було. Тобто 2 по 10 мікрофарадів. Там є по факту два конденсатора, отак от чик і чик. Тобто одна клема на плюс, друга на мінус, середня точка на транс, з неї друга вон чук вже на транзистори. Це у нас такий дебелий токовий транс. Там у нас оця схемка. Це у нас вона з сварочної напруги робить перемінку 36 вольт для подогрівателя газа. Тут у нас оце блок живлення. Тобто транс ми такий зустрічали в аддончиках 308, в кайзерах 305, в старих, ото пам'ятаєте, були ще на, ну, мосфетні полуавтомати. Там також ми зустрічали. Ну, на ньому вся схема висить, і протяжка, все, ну, такий дебелий блок живлення. Ну, не без того, тут он радіатор десь загубився. Ну, буває.
Ну, на вторинних цепях тут радіатор ні один не загубився, причому всі вони нормально закріплені, не так, як в притонах, пам'ятаєте, чи в відрах ото стоїть. Тут все нормально зроблено, звісно, молодці. Залакіровано так все, знаєте, не срала, мазала, а якісно. Драйверок, звісно, щось він такий жирний-жирний, знаєте, транс. Може, ця плата ще йде, щоб якісь є узли з модулями, щоб модуля качати. Ну, щось дуже дурний транс для 4 транзисторів. Зараз там вообще от такими бздюшками 4 транзистора качають. А тут транс, він трошки-трошки менший блока живлення. Зараз на таких сердечниках блоки живлення збирають і на нього чіпляють весь сварочник. По входу у нас тут, дивіться, вход іде через тумблер, ми силу ганяємо. Ну, <clears throat> я вам скажу так, що я тут без вас його трошки вже поганяв. Тобто я його нагружав, шукав же ж ту аварію. Ну, я її не знайшов. Ну, може, треба було зразу включати. Ще до чистки пилі, до протяжок клем, до протяжок діодів, транзисторів. Може б тоді вона спрацьовувала, бо я зробив ревізію повну, а потім тільки включив. Може, неправильно поступив. Причому, знаєте, я тут сьогодні навіть в хаті я дровами не топив. Он баластом топив. Я його включив, ну, дядько ж каже, там, 1-2 хвилини. Пройшло 5 хвилин, аварії нема, пройшло 10 хвилин. Спочатку в режимі ММА ганяв. Потім, думаю, дядько ж каже, що він же ж на півавтоматі спрацьовує, мов, режим ММА навіть не вмикав. Притащив горелку, положив на неї грузик, щоб воно ж крутилось, журчало. Грів, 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 грів. Як ото, знаєте, зараз є ті от криптокотли, що він там і криптовалюту майне, і хату отаплює. А у мене був сварочний котел сьогодні, що я ж кажу, навіть печку сьогодні не розтаплював, чисто он баластом протопив. Ну, блін, молодець, я вам скажу, що баласт тут мені в хаті <laughs> температуру підняв достатньо, а сам апаратець, ну, так, знаєте, ну, я вам скажу, що, ну, був він, та, наверное, 40 градусів не було. Я йому, ну, не 200 ампер поставив, я йому поставив 100 ампер. І от 100 амперами він, наверное, мене, може, десь, ну, часа півтора він мене грів. Єдине, що мені трохи не подобається, от у цього апаратика в режимі ММА є функція ВРД. Вона у нас не відключаема. Давайте для порядку глянемо, що тут на транзисторах робиться. Так, перший, другий, третій, Четвертий. Ну, наче все красиво. Брехунець нам каже, що у нього частота 25 кГц. Можливо. Транзистори виробництва Fuji FGW 75N60 HD. Шутка ли, 75 ампер при 100 градусах і 100 ампер при 25 градусах. Тобто на сьогоднішній день тут на одному транзисторі можна було б зібрати який-небудь там условний дригалс чи відро. Тут ні каплі куриного помета і ні грама риса. Чистий кремній. Перший тест робимо на баласті. Режим ММА, мінімальний ток. Так, 24 вольта, 40 ампер. 24 вольта, 70 ампер. Серединочка. 26 вольт, 110 ампер. 85% ставим. 26 вольт, 150 ампер. Ставим максимум. 26 вольт, 180 ампер. Можем замкнуть. КЗ у нас 200 ампер. Антизаліпа нема, просто обмеження. Переходимо на режим напівавтомат. Мінімум у нас десь 14 вольт і десь 30 ампер. Сучасний автопром варить піде. 16 вольт 60 ампер. 18 вольт 90 ампер. 20 вольт 130 ампер. 22 вольта 150 ампер. 24 вольта 180 ампер. І що там? А, ну це вже, собственно, і максимум. Тобто десь ампер. Та можна, в принципі, трохи більше наклацати. Тобто от він тримає, он наш 220 получается. Навіть 230. Тобто проволочку 1 мм можна жарить аж бігом. Електрод тройка УОНі. Так, ставимо тут от. Ставимо максимум і електрод четверка. Працює. Режим напівавтомат. Скорость минимум, напряжение минимум. Проволочка 0,8.
Ставим напряжение на 25%, скорость на 25%. Напряжение ставим на 50%, скорость пока не трогаем. Напряжение на 85, скорость на 50 ставим процентов. Напряжение ставим максимум, скорость здесь на 85%. Скорость максимум. Щоб його вже максимально нагрузити, поставимо проволочку 1 мм і зробимо те саме. Почнемо з мінімума і до максимуму. 25% напряжения, 25% скорости. Напряжение 50%, скорость 50%.
Напряжение 85%. Скорость пока не трогаем. Напряжение максимум, скорость 85%. Тепер скорость максимум. Ух! Красавчик апаратець. Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.